Друзі, всім привіт! Ви на каналі A три A два Crew. Радий вас вітати. І спершу хочу подякувати всім тим, хто донатить е, на дяку. Я вам дуже вдячний, особливо Андрію, за твій просто мега-донат. І за твої побажання, які ти залишив з своїм донатом. Дуже тобі вдячний. Друзі, е, грає сьогодні на W Z сто двадцять наш друг, якого ви вже знаєте. В нього був раніше аккаунт з ніком Ізумрудний Хімарс. Сьогодні він грає на своєму твінку, який е, має назву Квадратний ствол. І, як бачили, перекаточка, перший постріл дає. І якщо ви помітили, е, на тій перекатці наш гравець вже знає, яка швидкість польоту снаряду на W Z сто двадцять, і на упередження він дає той постріл. І тут знає, наскільки фугаси пробивають в борт того самого стандарта Б. Вже один фраг нашого героя є, і тисяча шістсот п'ятдесят дев'ять дамагу. Що у нас відбувається, друзі? Лівий фланг у нас всі танки проти, е, союзників і противників на лівому фланзі. А наш герой бачить, що тут є ворожі танки. А чому б не стріляти без засвіту? Так і треба робити, друзі. По-перше, ви граєте маєте на перемогу, а по-друге, це на кількість дамагу. Тобто, якщо ви хочете підіймати свою статистику, наприклад, як наш герой, тому він твінки создав для того, щоб в нього була статистика, як зараз, сімдесят відсотків. Тому ви маєте, по-перше, грати на перемогу, а потім вже на дамаг. Чому так? Тому що дамаг можна, ну, достатньо швидко підняти, а от процент перемог з кожним зіграним боєм вам треба буде більше боїв зіграти для того, щоб підняти вашу статистику. Не пробиває А Т сім, і наш герой що робить? Він бачить, що А Т сім тут відколовся від команди, тому його треба забирати, він тут не потрібний. По-перше, можна тут зіграти. Трошки помиляється, я би йому в ту пухлину на голові пробивав би, а наш герой трошки помилився, вирішив, що треба зробити такий постріл, який сто відсотків проб'є його в ен ел де, але не пробив, але і не попав навіть в ен ел де. І тут же продовжує в цю пухлину йому видавати. сто п'ятдесят дев'ять хп залишається в А Т сім. Е, так от, друзі, наш е, герой робить правильно. Відколовшогося противника від команди, він його забирає. По-перше, це халявний дамаг, можна так сказати, і мінімум дамага ти можеш від нього отримати. Е, тут стосовно е, Льова, я скажу так, що я б, скоріш за все, на його місці грав би Шкоду. Чому? Тому що Шкода стоїть ближче, і по Шкоді, мені здається, не треба було б так викачуватися, тому що е, Шкода зараз просто не влучила в нашого героя. Хоча, в принципі, Шкода, мабуть, і не пробила його в башню, але, тим не менше, наш герой грає Льова, це його гра, він тут художник, і він сам знає, як йому грати. В нашій команді лишається вже три союзники, так само, як і в команді противника залишається три танки. Три важких танки, яких треба розбирати. В нас ПТСАУ стоїть прямо під Шкодою, а наш Type шістдесят два катається в полі. Він заблизько стоїть до важких танків, і з того гарного нічого не відбувається. Що ми бачимо, друзі? Постояв наш герой, вийшов із засвіта і відкриває для себе нову позицію. А тут Шкода. Ну, Шкода отримує чотириста п'ятнадцять. Лампу отримав. Все, потрошку міняє позицію. Танк достатньо, скажу так, повільний такий, він трошки як начебто кволий. Швидко на ньому нікуди не поїдеш, але гармата, друзі, тут просто гармата вирішує. Колосальний дамаг видає. І от, друзі, лишається наш герой один, тому що Type шістдесят два поліз туди, куди не треба було лізти. Він не знає, що треба грати від засвіта, він не користується своїми характеристиками свого танка. Тому так і сталося, що наш герой залишився сам проти трьох танків. Що робить команда противника? Команда противника все ж таки бачить, що лишився один єдиний танк. Що вони роблять? Шкода отак от дозволяє собі виїхати і підставити ен ел де. Лев чомусь стояв там і вирішив, що йому треба пушити. Чому не можна було почекати свого тіммейта і заїхати, наприклад, вдвох, хоча треба було заїжджати втрьох. І якщо видно, Йох, він вже сюди їхав. Бачите, друзі, вицілює комбашенку наш герой, але трошки не попадає. Трошки тут вже, чому так? Тому що вже тут трошки, мабуть, і адреналін зашкалює, і є бажання перемогти, тому що це один в три. Також залишається у нас тридцять п'ять секунд до кінця бою. Наш герой бачить, що Йох заїхав за текстуру і міняє позицію. І це знов-таки правильне рішення. Чому? Тому що він відкриває для себе того Йоха і підсвічує його.
Наш герой відчуває свій танк, і такі постріли, які там майже без зведення, вони залітають на ура. Друзі, це перемога. Ярік молодець, дуже гарний бій, дуже гарно зіграв. І я бажаю тобі побільше таких боїв і бажаю тобі, щоб твоя статистика тільки зростала, звісно, з максимальним дамагом. шість тисяч сімсот п'ятдесят чотири дамага маємо, маємо п'ять фрагів, медалька майстра, Редлі Уотерса, воїна і, звісно, це, друзі, Колобанов. двісті шістдесят тисяч сіри і маємо топ по дамагу. Отакий от, друзі, бій. Я вам дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пам'ятайте, що все буде Україна. Всім вам гарних боїв. Пока!